Скоро заниматься сельским хозяйством будут. Кто держал, тот и будет. Но только для себя. Знаете, только для себя. Вот для себя, для своих детей в город, тогда. А остальное ж никто не будет, Просто не выдали. что делать держать тех курей не держать тех курей если у нас тут посмотреть так сразу везде же и рабс чернозем до свидания все зависит от тех кто ты живет как удобнее в, в своем понимаете вот вы живете в своем доме вам нужен дом вы думаете что делать думаете что садить думаете кому отдать землю Чого? Одним вопросом. Та... Та... Та не фотографію. Розійб'ємо камеру, серйозно. Та, не Та... Не <звачка> <її> каму, <серьезно>. <звачка> <звачка> це, коротше, докачу до того, що, мабуть, ще один майдан буде. До цього доходить діло. Так. Я, ти хитрой, що це. Це так, <звачки> Это, як у мене жена говорить. Обещала, говорит, это, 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 жизнь как в раю, там это, как там, шо, там с Милом, там рай в шалаше. связь была по телефону плохая, ты расслышала. Не жизнь в раю, как там, а шалаш в райском. рай тут. Right колись був, колись у нас було тут добре, весело. Людей багато, дітей було більше, ніж у московці, хоч московка набагато більше, ніж у нас, але дітей у нас було дуже багато. Ми Як от у Бірмуський тригольник, ніхто не може попасти, знаєте? Всі, хто попадає, всі топляться. А до нас, до нас ніхто не питається попасти. Мені подобається, як у Суворова, коли там написав, говорить. Якщо чим не примітні названня. Э там ресторана тем он круче чем название более шикарное там монте-карло лас вегас тем более это отстойная забегаловка Ай, це тільки названня. Названня тільки. Ну що село? Пан жив раді. У нас же оце вулиці були, і оце, а ви ось зараз приїхали, бачите, нема села ще А село було найбагатій колхоз був. Да, то, что нет там инфраструктуры, нет каких-то там социальных объектов, там спортзала тут нету, там уже когда-то там туда не пойдешь, туда не пойдешь. Там. Жить в селе в десятки раз лучше, чем жить в городе. Как у вас тут люди живут? Ага. Чему? Ага. Ага. Та иди ведь нас. Это было хорошее село. А теперь ему кирды к этому селу. Сами видите. Почему? Ну, потому что не ни власти никого не Всем все равно. То есть село это, это, та же микромодель всего государства. То есть, соответственно, вся коррупция, все те же процессы, которые происходят на уровне целого государства, происходят на уровне села. Что райское называется, бо пан был райский якийсь. Вот, вот так. И так оно пишу и пошло, и пошло. С жителями, наверное, людей, человек около ста. Это у нас получается вот по дороге, там, где есть еще не грунтовка, это последнее село. Дальше уже последующие села уже, в принципе, тут вот мертвые. Человек такая тварь выживает, вы знаете, от крайнего севера до пустыни. Выживание это безграничная вещь. Видели заброшенные хаты, Куди люди одеваються? В диваються? А, я, я покажу далі. О, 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 там одне головище троє. Куди не діваються? Оце хата пуста, ота хата пуста. Тож оце хата батьківська. Мого чоловіка батьки жили, це баба жила його. Помирали люди. Дуже багато помирало. почти через один остался. Людей не хватает, уезжают. Нафиг она надо, кому тут жить. Не Ни работа, ничего. Мне повезло, я дежурный под станции. Есть работа. Да, у меня есть работа. Не было бы работы, все равно бы жил в селе. То есть мое личное убеждение, что выжить, вот эти жалобы, что нет работы, но они... Это, это чисто особенности нашего менталитета. Если с экономикой будет э, хуже, то начнется отток из э, села в город. В смысле, начнется, из города в село. Сто процентов. Любая война, любые серьезные социальные потрясения, катастрофы. Все, вы в мушеловке. С другой стороны опять, если будет э, сильный расцвет экономики, то то же самое, в принципе, в селе тоже будет гораздо интереснее. Потому что вы в состоянии вырастить экологически чистые продукты. Которую ви в місті просто не маєте можливості купити. бешеные які сейчас... зараз большая половина дітей аллергики. Посмотрите на что творится, в принципе, тому що правильно идет сплошное ГМО, сплошна хімія. Все своє. Ви розумієте? Ну от все своє. Куди не глянь, і все моє. І все моїми руками. Ми ж піднімали. Я ж 54 м на Кубань поїхала. З Кубаня приїхала і до Ярку, і робила. До 90-го року 90 я робила все на фермі. Як я можу? Я не можу. Я перестала плакати тільки. Як вели коров, як ото роз ну, ферми роз, я не могла. Я дум, ой, я як кричала, я то туди, як піду на гору, у нас ото за горою треба. Та в мене серце мають і поїли ми тим серце, серця, що це ми тепер перенесли. Хіба ж можна було? Десь хорошо тут зарабатують на землі, а єсть не хочуть робити. Ще не, не плюнув куди треба. Я читаю так. якщо я привикла, я виросла в селі, народилася в городі. Я не можу, я в городі побувала бордом, не хочу. Хороші люди, люди непогані. Тому що тут люди самі старі, не молодь. Молодь зараз. Нема ж молодежі. А що яке молоде є, вони п'ють. Ну що їм робити? Немає роботи ніде. Є такі, що хочуть зароблять гроші і прийдуть все на водку кинути. Ну зато, слава Богу, наркоманів немає. Ну як, практично немає. Дуже багато молодих мре зараз. Дуже багато. Чому? Ну, Боліють люди. Їм кажуть, що не можна сідати на роботу, йти так одяг, вони йдуть. Грошей все, мало. я вважаю, як хворий чоловік, значить йди на пенсію. Ну, що гублять здоров'я своє, так? Да. Да? Ну, з дівчинка в прошлому році вмерла. 33 роки вмерла. Дуже тяжелий кажуть случай. Наші діти в один клас ходять, а тут таке. В отличие от, э, від э, боліть тут взагалі накладно. То есть медицины как таковой нет. Uh -huh. Ну, в принципе, вот, скорая поехала. Скорая? Да. Вот, uh -huh. Миха... вот там сидит Михаил Михайлович. Миха... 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 В принципе, он на своих реально руках. В принципе, спасает, наверное, сотни стариков, которые... Ну, я не знаю, просто таким людям надо вот при... при жизни памятник из чистого золота оставить. По... Не, ну спасибо, что скоро пять минут и тут. Вот это единственное, что еще ничего. Більше нема нічого. У нас живе тут три типи погоди всегда. Грязь, грязь засохла і грязь замерзла. Маршрутка тільки ходить п'ятниця і в воскресеньку неділя. То що невигідно, дорога така. А скільки коштує проїзд? До города у нас 27 отсюда, до Запорожья, а до Волнянська 17 Дорого. У нас як підняли ціни і все. У нас дороже, чем везде. Для тех, у кого нету транспорта, это ж... Жопа полная. наворачиваются именно как раз вот бои с, с, властями, с властями, потому что фуры убивают дорогу тяжелые фуры 40 тонники и загружают так до отказа. А чем и... загружают? Что везут? Пшеница, семечка. То есть, грубо говоря, выращенным, убивают дорогу полностью на Ухнарь. А как бы власти, поскольку они зависят от, произво... от местных производителей, от олигархов. Вот, Закрывают глаза, закрывают глаза, потому что ну они вынуждены просить там что-то на ремонт школы, там на ту, на какую-то на, какую на минимальную социалку, которая из бюджета в принципе не хватает. Катастрофически в принципе всю обстановку знают. — Де у вас тут центр? Куди можна сходити ввечері? Нема в нас такого. Клуб, нема в нас будинок такого. культури. У нас один магазин на все село і то робить 4 години в день. Утром 20 годин, і після 2 години. По 20 років нам було. Ми там був клуб, у нас ми ходили туди, був і, ті, всякі, і вистави робили, там, і якась художня самодіяльність була. І немає клубу, а нічого. Нема. Що тут можна? Ну самі бачите, що тут можна зробити? Нічого. А як ви думаєте, що треба робити, щоб наше село якось піднімати? І хто це має робити? Правительство. А хто? Ну, правительство повинне. Без їх ми нічого не зробимо. Вони це ж вони довели. Ферми ж не було до 90-го. року. Всі ж ферми робили. робили. Вони за 23 роки оце все знищили. Ну нема ж нічого. Хіба ж не можна так? Тож не а ніхто не інтересується. А хтось хто зараз інтересується ним, ніхто. Землею цікавляться, тому що, знаєш, що українська земля чорнозем, він такий родючий. Ну, а люди. Люди ж теж красиві. <сум> українці. Самі самі такі і щирі, такі, добрі. Не знаю, чого ми такі. Про що мрієте? Я ой, щоб в государстві все наладилось. Я за себе мені вже все одно. Мені вже 80 років, так що мені все одно. Ну, а діти ж, а онуки. Ну як оце жити? Ну як жить. А чого б хотілося, як би хотілося і наше? Щоб була така, як ви, це молоденька. Да. Ну ви б хотіли, щоб діти ваші от в селі жили Ні. в місті. При такому я не хочу. При такому, як ми виживаємо зараз, щас... ні, я не хочу. Ну, бачите, є свої свої плюси, Гіно, кино, гіно. Без выходных ситуаций не бывает, так что все, все оно наладится. Только же делать придется сами, никто тоже не приедет. ごありがとうございいね